Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас наявність такий фургончик. Це у нас Volkswagen Crafter 19 року в максимальній базі на спарці. В дуже хорошому стані. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке, без сторонніх втручань. Має такий фонарь на рамі. Всі шість колес у нас також в дуже хорошому стані. Має гідроборт, на гідроборті кнопки опускання і піднімання. Будочка всередині вся цілесенька, гарнесенька, має підсвітку. Довжина йде у нас 4,55, ширина 2,35 і висота 2,30. Все у нас тут також цілесеньке, гарнесеньке, доглянуте. Ще один фонарь. Водійське сидіння у нас іде пілот, підкачки спинки з двома підлокітниками. Має ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчик світла дощу. Також має противотуманки. Вони всі працюють гарнесенько. По двигуну це у нас 2 літра дизель на 180 кінських сил і 130 кВт. Ось такий от красень із ціною 27 800. Будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!